Цей нешаблонний пам'ятник, фонтан біля Житомирського державного університету імені Івана Франка, студенти-гумористи вже встигли охрестити «Книга, що плаче». Мабуть, тому що університетські роки для багатьох веселунів асоціюються насамперед з крилатим висловом «гризти граніт науки». Однак із кам'яної книги, яку так важко осилити, все-таки пробиваються і цвіркотять струмені життєдайної води. Інші жартівники пояснюють незвичайну назву тим, що з багатьох наших книг невпинно ллється вода, тобто пустопорожня інформація. Попри все, у юних житомирян вже виробилася традиція призначувати побачення з коханими тільки тут. І взагалі, як у цій райській прохолоді обійти стару, як світ, тему фонтанів Житомира, котрі переважно або взагалі не діють. І цей оригінальний пам'ятник лише підсилює повагу до Франкового університету, який дуже ревниво по-господарськи стежить за своїм зовнішнім виглядом. Отак би багатьом іншим офіційним закладам.